Огляд готового таунхаусу 66 квадратних метрів в центрі Білогородки. Зараз покажу вам внутрішнє планування. Є своя зона відпочинку, це парковка і зона відпочинку, зараз покажу. Вигрібна яма, у кожного своя. Класна локація, це центр Білогородки, все поруч. Побудований з керамічного блоку, зовнішнє утеплення 10 см. Заведені всі комунікації. Тут якраз ніша стає гарно шафа. Кухонна зона, можна П-образну кухню робити, Г-образну. Це якраз вентиляційний канал і каналізація. Тут обідній стіл стає, диванчик кутовий чи прямий. Навпроти якраз телевізор, тумба чи комод по бажанню. Така зона відпочинку. Теж нагадаю, вона по документам іде із зони відпочинку, і під будинком, і з фасаду. Все документально оформлено. Тут можна зробити душову, унітаз, умивальник і пральна машина становиться. Монолітні сходи, зараз покажу вам другий поверх. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, телефони будуть в описі. Дві окремі спальні кімнати. Одна. Зараз якраз звідси вам покажу. Це керамічний блок, як він виглядає. Він дуже теплий. Ну і нагадаю, що зовні зроблено утеплення 10 см. Друга спальна кімната. Дах теж утеплений мінеральною ватою. І це ванна кімната з вікном. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і таунхаус, і локацію. До зустрічі.